Розв'язуємо логарифмічну нерівність. У нас ліва і права частини – це логарифм за основою 1 друга. Так як основа менша від одиниці, то при переході до підлогарифмічних виразів ми змінюємо знак нерівності. Отже, записуємо, що х у квадраті менше рівне за х. А далі ми маємо ще написати область допустимих значень. В даному випадку у нас х має бути більшим за 0, і при цьому буде виконуватися умова, що х у квадраті більше за 0. Отже, ми маємо розв'язати ось таку систему нерівностей. Розв'яжемо. Перша нерівність: х у квадраті мінус х менше рівне 0. Розв'яжемо відповідне рівняння, х винесемо за дужки, будемо мати ось таке рівняння. Тобто або х дорівнює 0, або х мінус 1 дорівнює 0, або х дорівнює 1. Виставимо ці значення на осі х. Таким чином, у нас нерівність не строга, точки зафарбовані 0 і 1. І далі ми розв'язуємо ось цю нерівність, тому справа буде знак плюс і знаки чергуються. Нам потрібен знак менше рівне нуля, тобто знак мінус. Разом з тим ми запишемо далі умову х більше за 0. Більше за 0, тому 0 точка виколота. І ось буде такий проміжок заштриховано. Спільним, як ми бачимо, розв'язок буде від 0 до одиниці включно. На цьому проміжку ми маємо порахувати кількість цілих розв'язків. Як ми бачимо, це буде тільки число 1. Отже, відповідь 1. Для розв'язання нерівності ліву і праву частини запишемо через логарифм за основою 1 третя. Отже, логарифм за основою 1 третя 2х плюс 5 більше, а тут я дописую логарифм за основою 1 третя від 1 треті, фактично помноживши мінус 2 на одиницю. Далі мінус 2 забираємо сюди в показник, тому логарифм за основою 1 третя від 2х плюс 5 більше за логарифм за основою 1 третя, а тут буде 1 третя в мінус другому степені. Привели зліва і справа логарифм за основою 1 третя. Так як основа менша від одиниці, то далі ми змінюємо знак і пишемо, що 2х плюс 5 менше, а тут 1 третю підносимо до мінус другого степеня. Мінус. Перевертає дріб і буде 3 в другому степені. 3 в другому степені – це 9.
І далі ми обов'язково дописуємо ДЗ. Підлогарифмічний вираз 2х плюс 5 має бути більшим за 0. Розв'язуємо таку систему нерівностей. Перша нерівність 2х менше 4, 9 відняти 5, а тут 2х більше за мінус 5. Тому х менше, ніж 2, 4 поділили на 2, і х більше, ніж мінус 2,5. Тому відповіді буде проміжок, як ми бачимо, від мінус 2,5 до 2. На цьому проміжку порахуємо кількість цілих розв'язків. Такими будуть після мінус 2,5, ось тут перше ціле число мінус 2, потім мінус 1, 0, 1 і все, тому що 2 у нас точка виколота, число не входить в розв'язки нерівності. Таким чином, у нас 4 цілих розв'язки. Для розв'язання нерівності ми за властивостями логарифмів заберемо оцю двійку в показник і запишемо, що логарифм за основою 0,4 від мінус х у квадраті більше, ніж логарифм за основою 0,4 від 10 мінус 9х. Привели ліву і праву частини до логарифмів за основою 0,4. Порівнюємо основу з одиницею, це число менше від одиниці, тому ми маємо поміняти знак і записати. Мінус х у квадраті буде х у квадраті, а далі менше, ніж 10 мінус 9х. І обов'язково дописуємо область допустимих значень. При цьому ми орієнтуємось на першу нашу нерівність. Ми маємо записати, що мінус х більше за 0 і 10 мінус 9х більше за 0. Ось така система нерівностей у нас утворилася. Давайте подумаємо, можливо, тут є зайві нерівності, і нам не потрібно всі буде розв'язувати. І цю зайву нерівність можна визначити в от такому порівнянні, от у цьому порівнянні. Ми знаходимо більшу величину, а це 10 мінус 9х у квадраті. І, як ми бачимо, вона більша, ніж х у квадраті. Х у квадраті – це число завжди невід'ємне. Правда, воно ще може дорівнювати нулю. Тобто, якщо ми мали, наприклад, ось цю умову, тільки цю умову, то ми сказали би, що от ця нерівність є зайвою тільки тоді, коли х не дорівнює нулю, тому що ми отут не можемо брати 0. Нерівність у нас строга.
Але умова у нас от ця, мінус х більше за 0, 0 не включає в розв'язки нерівності. Тобто можна вважати, що от розв'язки цієї нерівності є зайвими. Ця нерівність є зайва при розв'язанні нашої системи. Ну, давайте пересвідчимось в цьому, бо якщо ви розв'яжете всі три нерівності і потім систему, то помилки не буде. А от якщо не врахувати якусь з умов області допустимих значень, то при цьому обов'язково виринає помилка. Спочатку ми розв'яжемо от першу нашу нерівність. Я перенесу і запишу х квадраті плюс 9х мінус 10 менше за 0. Розв'яжемо рівняння квадратне х квадраті плюс 9х мінус 10 дорівнює 0. Добуток коренів мінус 10, їх сума мінус 9, тому нам підходять числа мінус 10 і 1. Разом з тим це рівняння можна робити з використанням дискримінанта. Мінус 10 і 1. Це розв'язки рівняння, а далі ми розв'язуємо нерівність. Ми виставляємо ці числа, нерівність у нас строга, тому числа виколоті, мінус 10 і 1. І методом інтервалів записуємо знак справа плюс, мінус, плюс, менше там, де стоїть знак мінус. Таким чином, це буде проміжок від мінус 10 до 1. Далі ми розв'яжемо або покажемо розв'язки другої нашої нерівності. Мінус х більше за 0. Якщо ми поділимо ліву і праву частини на мінус одиницю, ми будемо мати х менше 0. Х менше 0, тому ставимо ось тут 0 і заштриховуємо те, що менше 0 зліва. Тобто, як ми бачимо, у нас утворюється проміжок від мінус 10 до 0. І це й буде розв'язком нашої системи, як ми вже говорили. Давайте пересвідчимо, що розв'язки третьої нерівності не вплинуть на наш розв'язок. Якщо б ми її розв'язували, ми записали так. Мінус 9х більше за мінус 10, відповідно, х менше, ніж 10 дев'ятих, а це 1,1. Тобто, от у нас 1,1 десь ось тут, 10 дев'ятих. І менше, це ми штрихуємо все, що знаходиться зліва від цієї точки. Тобто ми бачимо, штриховка пройде тричі все рівно на цьому проміжку, який ми визначили з самого початку. Отже, від мінус 10 до 0 розв'язки нашої нерівності. У відповідь ми маємо записати найменший цілий розв'язок нерівності. Ну, напевне, він буде ось тут. Мінус 10 нам не підходить, тому що не включається в розв'язки нерівності. Отже, наступне ціле число – це мінус 9.